Скільки податків буде сплачувати підприємець на третій групі єдиного податку, якщо в нього не було доходу? Варто не забувати, що на третій групі єдиного податку ми сплачуємо податок не щомісяця, а щоквартала. Тому, якщо у вас протягом одного місяця не було доходу, другого місяця не було доходу, а на третій місяць у вас був дохід, то за квартал ви все одно сплатите податок. Якщо ж доходів у вас не було протягом всього кварталу, то сплачувати будете тільки єдиний соціальний внесок. Проте, які розміри податків зараз на третій групі? Перший – це єдиний податок 5% від суми доходу. Доходом вважається все те, що зайшло на ваш рахунок, а не ваш прибуток чи щось інше. Тобто там зайшов мільйон на рахунок, з мільйону сплачуємо. Далі це військовий збір 1% від тієї самої суми, що єдиний податок від доходу. І третій податок в нас – це єдиний соціальний внесок. Це те, що йде вам на пенсію, це 22% від мінімальної заробітної плати. Всі три податки сплачуються за попередній квартал, проте ЄСВ сплачується до 19 числа після закінчення кварталу, а єдиний податок сплачується протягом 50 днів з дати закінчення кварталу. А більше інформації про ФОП є на моїй сторінці.